Привіт! Прийшла з базару, купила диньку. Динька пахне на всю кімнату і, мабуть, буде спілою, доброю, смачною. По двадцять чотири гривні за кілограм динька. Ця на сорок дві гривні заважила. А, кукурузку взяла, чотири качанчика взяла по двадцять гривень за качан. Є по п'ятнадцять, по вісімнадцять, але таке не дуже. Заходила в червоний маркет, взяла для сміття великі шістдесят літрів на велике відро пакетики. Їх тут, ось скільки ж їх, сорок штук. І коштують вони шістдесят гривень. І взяла рукавички ось такі господарські мені для роботи. чотирнадцять, ну, п'ятнадцять гривень в червоному маркеті. А, і також заходила в Аврору. В Аврорі я купила дезодорант Фан з якимсь квітковим запахом, аерозольний, сто п'ятдесят мілілітрів. Дезодорант сімдесят сім гривень коштує. Серветки для обличчя мейкап двадцять чотири гривни. І купила собі нові пензлики, тому що мені потрібні саме ось такі маленькі, тоненькі, гостренькі, і довжина е, пензлика така, ручки довгенька. Ну, мусила брати цілий набір. Ну, ці теж, мабуть, знадобляться для якихось великих таких мазків. Ці пензлики коштують п'ятдесят дев'ять гривень набір. В Аврорі я залишила сто шістдесят гривень. Ось такі покупочки. І ще просто в господарчому магазині на базарі купила ось такий, таку запальничку за двадцять гривень. Я не палю, у нас є проблеми з плитою газовою, з електро, з піджигом, з електрозапалюванням. Тому я користуюся, як запалюю комфорки, ось такою запальничкою. Всім пока-пока!